У цьому відео я розповім про те, як змінити метод амортизації і поясню це на числовому прикладі. В першу чергу ми маємо прийняти таке рішення, і не ми, як бухгалтери, а саме керівник. Наказ може виглядати так. У зв'язку із зміною очікуваного способу отримання економічних вигід від використання об'єкта основного засобу такого-то, наказую змінити метод амортизації з прямолінійного на метод зменшення залишкової вартості або на метод прискореного зменшення. Я буду саме його показувати. Нарахування амортизації за новим методом розпочати з місяця, наступного за місяцем прийняття рішення про зміну методу амортизації. Це означає, що ось тут має бути дата грудня 2022, якщо з 1.01.2023 ми хочемо мати новий метод. Добре, з цим розібрались. А тепер поїхали по вихідним даним. Ситуація. У нас є підприємство А, яке придбало обладнання у листопаді 21-го, ввело в експлуатацію в грудні 21-го. Отже, перший місяць нарахування амортизації буде січень 22-го. Постачальнику ми заплатили 140 тисяч, плюс за доставку 12, разом 152. Це наша первісна вартість. Встановили параметри амортизації такі. 4 роки термін, ліквідаційна 20 тисяч. І давайте припустимо, що цих 152 – це уже сума без ПДВ. Або з ПДВ, але ми не платник ПДВ. Тобто ми будемо виходити з того, що первісна 152. Ми встановили метод прямолінійний і за перший рік уже встигли замортизувати на 33 тисячі. Давайте подивимося, як це було. Ось є наша формула для амортизації за прямолінійним. Це первісна відняти ліквідаційна і поділити на термін. Ось тут я б доставила дужки. Ось так. Якщо ми це зробили, в нас вийшло 33 тисячі. Це є за рік, а в місяць 2750. Добре, я думаю, з цим питань не виникло. А далі в нас був наказ про зміну методу амортизації. Почнемо з формули. Метод прискореного зменшення залишкової вартості має ось таку формулу. Амортизація дорівнює залишкова помножити на норму амортизації, а норма амортизації – це одиниця поділити на Т помножити на 2. Т – це є термін, а це означає одиниця поділити на 4 помножити на 2. Якщо ви розрахуєте, то Ми отримаємо ось таку картину. Ну, ми вже не ділимо на 4, бо з 4 років уже один минув. Тому 1 поділити на 3 помножити на 2. І ось наш коефіцієнт. І цей коефіцієнт 0,67 ми помножимо на залишкову вартість. Давайте подивимося. За 23 рік у нас же щось було. 152 – це первісна, мінус 33 – це є знос, який ми вже встигли нарахувати за прямолінійним методом, і те, що в нас залишилось залишкове, множимо на 0,67. І ось є наша амортизація за перший рік після зміни методу, тобто за 23 рік. За 24 ми знову беремо первісну, віднімаємо знос за 22, за 23 і множимо на 0,67. І ось є наш знос. Але пам'ятаємо, що 152 – це є первісна, а ліквідаційна у нас, пам'ятаєте, була 20. 20. Ми не маємо права замортизувати ліквідаційну. І тому 132 – це сума амортизованої вартості, вище якої ми не віднесемо до витрат, а у вигляді амортизації. І тому у 2024 році ми то помножили на 0,67, але не більше, ніж 19 270. Чому? 152 первісна, амортизація перший рік, другий рік, а далі мінус 20, які ми маємо залишити як ліквідаційну. Таким чином, 19 270 не більше, ніж амортизація в останній рік. У таблиці все гарнесенько видно. Перший рік у нас був прямолінійний. Ну, він нікуди не дівся, цей прямолінійний рік уже позаду. Відповідно, другий рік, коли ми змінили метод на прискореного, нам дав амортизацію, ви подивіться, яка величезна амортизація – 79 тисяч. Третій рік – 19 270, а четвертий рік – 0. Якби ми не змінювали метод амортизації, теж 132 ми б замортизували, але в даному випадку все робиться рівномірно, з прямолінійним. А якщо це прискорений, у нас більше в перші роки, більше, а далі все менше і менше, аж до нуля. Ось така різниця в методах. Погодьтесь, лише той, хто знає, як порахувати методи, як змінити параметри амортизації і як це застосувати на практиці, може застосувати це так, що коли прибуток бухгалтерський є зависокий, Ми можемо вплинути на те, щоб його зменшити. А якщо прибуток бухгалтерський дуже маленький або ж збиток, ми теж маємо спосіб, як на це вплинути. У будь-якому разі, знання прийомів бухгалтерського обліку не має вплинути на фінансову звітність так, щоб ми її спотворили. Про це завжди пам'ятаємо. Це святе правило. На цьому все. Далі буде. Набагато більше цікавих моментів на онлайн-курсі «Бухоблік за НПСБО плюс 1С БАС». Долучайтесь і до зустрічі!